Чи відчували ви коли-небудь, що біжите на останніх подихах, але продовжуєте йти до кінця? Ніби ти жонглюєш мільйонами речей, але ніколи не знаходиш часу для себе. Якщо ти киваєш, ти не один. Насправді більшість з нас ігнорують свої емоційні потреби, навіть не усвідомлюючи цього. Легко подумати, що ми занадто зайняті або занадто сильні, щоб сповільнитися. Але іноді ця зайнятість може бути червоним прапорцем того, що ми нехтуємо емоційними потребами, які допомагають нам функціонувати якнайкраще. Ігнорування ваших емоційних потреб не лише виснажує, але й може вплинути на ваше психічне та фізичне здоров'я. Тож як визначити, що ви нехтуєте своїм емоційним станом? Давайте розглянемо кілька дивовижних ознак і те, що ви можете з ними зробити. Ви переживаєте через дрібні проблеми. Уявіть, що ваш розум – це повітряна кулька. Кожен стрес додає повітря. І коли його стає забагато, навіть така дрібниця, як розлита кава чи невдала розмова, може спричинити вибух. Якщо ви зриваєтеся через дрібниці, це може бути ознакою того, що ви емоційно перевантажені. Постійне ігнорування або придушення своїх емоцій ускладнює подолання повсякденного стресу. Експерти з Verywell Mind, психологиня Рейчел Голдман і оздоровча фахівчиня Санджана Гупта рекомендують: перевіряйте себе щодня.
Перевіряйте себе щодня.
Зупиніться на мить і запитайте, як я зараз почуваюся насправді? Дозвіл собі на почуття без засудження може зняти цей тиск. У вас виникли незрозумілі симптоми. Коли-небудь чули про зв'язок між тілом і розумом? Дослідження Джанніша та Прітиша Пателів виявили, що нехтування емоційними потребами може призвести до таких психосоматичних симптомів, як головні болі, болі в шлунку та хронічна втома. Спробуйте вести щоденник протягом тижня, щоб відстежувати свої емоції, коли стрес проявляється фізично. Наприклад, якщо головний біль виникає після стресової наради, подумайте про емоції, пов'язані з нею. Чи відчуваєте ви себе перевантаженим або непочутим? Глибоке дихання або практика усвідомленості можуть допомогти зняти напругу. Звертаючи увагу на ці фізичні ознаки, ви можете краще керувати своїм емоційним здоров'ям і зменшити стрес. Ви постійно шукаєте зовнішнє визнання. Чи покладаєтесь ви на схвалення інших, щоб відчувати себе впевнено? Хоча прагнення до схвалення – це непогано, постійна потреба в ньому свідчить про незадоволені емоційні потреби. Коли ви нехтуєте своїм емоційним станом, легше шукати заспокоєння в інших, але це може призвести до того, що ви відчуватимете порожнечу або тривогу. Спробуйте зосередитися на позитивних думках. Щоранку записуйте три речі, які ви любите в собі або якими пишаєтеся. Простих речей, таких як «я роблю все можливе» або «я сильний». З часом побудова внутрішньої підтримки може зменшити вашу залежність від зовнішньої похвали і допомогти вам відчути себе більш впевнено всередині себе.
Ти багато сидиш в інтернеті. Якщо ви помітили, що проводите багато часу в соцмережах або за переглядом веб-сторінок, це може бути ознакою того, що ви уникаєте задоволення своїх емоційних потреб. Постійний скролінг може бути способом приглушити або відволіктися від дискомфортних відчуттів. Хоча це може бути тимчасовою втечею, вона не усуває корінь вашого емоційного розладу. Спробуйте встановити ліміт часу за екраном і використовуйте цей час для занять, які сприяють вашому добробуту, наприклад, ведення щоденника або проведення часу з близькими. Ти завжди самотній. Відчуття самотності, навіть коли ви оточені людьми, є ознакою того, що ваші емоційні потреби не задовольняються. Ви можете прагнути глибших зв'язків або відчувати, що вас не розуміють. Важливо визнати, що самотність – це не лише про фізичну самотність. Це про те, що твої емоційні потреби не визнаються. Відновіть зв'язок з людьми, які дійсно розуміють вас, і не бійтеся відкрито говорити про свої почуття. Ви уникаєте близькості. Емоційне нехтування може призвести до того, що ви будете уникати тісних зв'язків або близькості навіть з людьми, які вам не байдужі. Ви можете побоюватися бути вразливим або хвилюватися, що ваші потреби не будуть задоволені. Це емоційне дистанціювання може вплинути на стосунки та призвести до ізоляції. Спробуйте відкритися маленькими кроками. Справжньою вразливістю є те, що формуються більш тісні та повноцінні зв'язки. У вас є нездорові способи подолання труднощів. Коли емоційні потреби залишаються незадоволеними, часто виникають нездорові способи подолання труднощів. Ви можете вдатися до переїдання, надмірного вживання алкоголю або ізоляції, щоб впоратися зі стресом або емоційним болем. Хоча така поведінка приносить короткочасне полегшення, вона не вирішує основної проблеми і може погіршити ваше емоційне самопочуття. Щоб розірвати це замкнуте коло, шукайте більш здорові альтернативи, такі як фізичні вправи, практика усвідомленості або звернення за професійною підтримкою, щоб керувати емоціями в конструктивному ключі. Пам'ятайте, що турбота про свої емоційні потреби – це не просто акт любові до себе. Це інвестиції у ваше щастя та душевний спокій. Чи то зробити перерву, попросити про допомогу, чи просто визнати, що ви відчуваєте. Увага до своїх емоційних потреб винагородить вас ще більшою душевною ясністю та глибшим відчуттям щастя. Назвіть одну маленьку річ, яку ви робили для власного емоційного здоров'я. Можливо, це прогулянка, або просто сказати «ні» чомусь, що виснажує. Поділіться з нами в коментарях. І якщо ви знайшли це відео корисним, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою та підпишіться. Дякуємо за перегляд. До зустрічі! Цей дубляж створено в рамках ініціативи, присвяченої місяцю обізнаності про ментальне здоров'я.